Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День четвертий. Традиція навчає про існування чистилища. Керуючись давньою традицією отців, католицька церква навчає про існування чистилища. Незаперечним є той факт, що цілий католицький світ молиться за душі у чистилищі. Як тепер ми молимося, так молилися наші батьки і прадіди. Про існування цього звичаю ще в XVI столітті засвідчує Тридентський собор, який протилежну науку практикує як помилку. Побожні люди молилися за душі і в XIV, і в XII століттях. Доказом цього є осудження гуситів і вольденсів в Констанце і на Лютеранському соборі в Римі, а перед тим помилковою вважалася позиція аріанців і несторіанців. Про душі у чистилищі в V столітті засвідчують отці церкви Августин, Хризостом, Епіфаній, Єронім та інші. У творі «Як допомагати померлим» святий Августин називає загальноприйнятим звичай молитися за душі померлих. У XIV столітті Єрусалимський патріарх святий Кирило говорив так: «За всіх, які померли, молимося в тому переконанні, що дуже помічним для їхніх душ є жертви в поєднанні з молитвами». Святий Єронім хвалить римського сенатора Паммахія, який замість того, аби як інші засипати трояндами гріб своєї дружини Паули, милостиною старався принести полегшу її душі. Ті благання знаходимо навіть у найдавніших молитвах, які виголошувалися на святій літургії. Вже у II столітті Тертуліан пише: «Кожного року у визначений день складаємо жертви за душі померлих». Отже, вже тоді в Африці відзначали День заупокійний. Звідкіля бере свій початок цей звичай? Відповідно до загальноприйнятих засад можемо віднести його до апостольських часів. Вінсент де Лерен дотримувався такої думки: якщо завжди і всюди моляться за душі померлих, то цей звичай дійсно католицький. Так вважав і святий Августин. Такий спосіб молитви поширений в церкві, хоча жоден синод його не запровадив, тому слід вважати його апостольською традицією. Чим довше триває цей звичай і чим ширше впроваджується в життя, тим упевненіше можемо підтвердити цей висновок.
Те, що апостоли запровадили цей звичай, можемо твердо констатувати. Святий Єпіфаній в XIV столітті говорить, що є потреба в цьому звичаї, бо залишили нам його предки. Ця традиція опирається на Святе Письмо і запроваджена церквою. Святий Григорій з Ніси вважає, що цей звичай походить від перших учнів Ісуса Христа. А про те, що учні наші попередники були справжніми апостолами, говорить святий Іван від Хреста. Не без причини постановили апостоли при відправі безкровної жертви згадувати про душі померлих, бо досконало знали, що для душ це надзвичайно потрібно. Якщо би цей звичай не походив від апостолів, то найзнатніші і найученіші мужі свого часу мусили б про це теж знати. Але як і ми тепер, так і вони читали ті слова в апостольських конституціях. Збирайтеся на цвинтарях, читайте святі книжки, співайте псалми за братів ваших, які у Бозі спочивають, а потім беріть участь у творенні безкровної жертви. Про те, що в юдеїв ще до народження Ісуса Христа був звичай молитися за померлих, свідчить згадуваний нами факт, що Юда Макавей зібрав кошти і послав до Єрусалиму 12 тисяч драхм сріблом, щоб там молилися, складаючи жертву за померлих. Якщо б це тоді не було прийнято, то ніхто й ніколи б не чув про складання цієї пожертви. Хоча цей звичай у юдеїв триває і до сьогоднішнього дня. Про це свідчить формула щоденної молитви за душі померлих, яка записана в їхніх побожних книжках. Свідчать про це таблички, на яких виписані імена померлих, щоб молитися за них, відповідно до змінюваної формули через визначену кількість субот. Окрім цього, кожна дитина повинна цілий рік відмовляти певну молитву за померлого батька чи матір. Отже, ще до Ісуса Христа молилися і за померлих, і ніде не бачимо, щоб Він чи апостоли хоч одним словом засуджували цей звичай. Завжди була віра в чистилище, бо за кого ж молимося? За померлих, що в пеклі, але їхній стан не можемо ні поліпшити, ні змінити. А може, за праведних, які вже в небі, але ж вони досягнули своєї мети. Обидва припущення є недоречні, тому молимося за душі, які знаходяться десь посередині, і з цього місця можуть бути звільнені. А це місце називається чистилищем.
Уже у V столітті святий Епіфаній боровся з Арієм, який осмілився заперечити існування чистилища, проголошуючи: повсюди в церкві існує звичай молитися і складати пожертви за померлих, а ще більше ми можемо бути в цьому переконані, бо в 21 столітті цей звичай незмінно заховується. Отже, чистилище існує. Якою втішною є ця віра, бо чого ж тоді могли б ми сподіватися, якби не було чистилища? Правда, досконала Божа любов здатна згладити всі гріхи разом з їхніми покараннями, але хто може бути впевненим у цьому стосовно себе? О мій Боже, тільки тепер починаю пізнавати і любити Тебе, тільки тепер починаю спокутувати. А що ж було б, якби я мав незабаром померти? Тільки те одне, що якби Господь та не прийшов мені на допомогу ще трохи, і моя душа жила б у мовчанні. Але у тебе милосердя. Псалом 94. Прославляйте Господа, бо добрий Господь, бо навіки милість Його. Псалом 106. Молитва. О Господи, Ти пробачаєш гріхи і прагнеш ощасливити людство. Просимо Тебе, щоб наших братів і сестер, кревних і доброчинців, які відійшли з цього світу, за заступництвом Пресвятої Діви Марії і всіх святих, зволив допровадити до вічного щастя. Ти, що живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя, душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зітхання. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Хто без зворушення може читати уривок з 11-ї книги сповіді святого Августина про смерть його матері святої Моніки? Він пише: «Мій брат висловив прохання, щоб не померла на чужині, а в рідному краю. Тоді глянула на нього з докором вона і сказала, звертаючись до нас обох: поховайте моє тіло, де бажаєте, і нехай не мучить вас турбота про нього. Одне тільки прохання маю до вас. Де б ви не були, завжди пам'ятайте про мене в своїх молитвах.
За душу померлої була відправлена служба Божа, і з молитвами її тіло опущено в землю. Виражаючи свій біль після втрати матері, святий Августин звертається до Бога. Згадавши добрі вчинки моєї матері, за які з радістю тобі дякую, молю тебе про прощення її гріхів. Прошу, вислухай мене з любові до того, що є лікарем наших ран, хто дав розіп'яти себе на хресті, хто судить по твоїй правиці і хто перед тобою заступається за нас. Знаю, вона завжди була милосердною і прощала своїм винуватцям. Відпусти їй зараз її борги. Прости, прости її, благаю тебе, Господи, і не входь з нею на суд. Нехай Твоє милосердя візьме гору над судом, тому що Твої судження правдиві, а милосердним Ти обіцяв милосердя. Сподіваючись, що Ти ласкаво вже учинив те, чого я в Тебе прошу. Адже коли наближався день її кончини, думала не про те, щоб влаштували їй пишний похорон, не бажала, щоб їй поставили пам'ятник, ані щоб поховали в рідному краю. Одного тільки просила, щоб ми пам'ятали про неї в своїх молитвах до Господа, якому вона вірно служила, з яким щодня єдналася на службі Божій, бо знала, що там приноситься в жертві того агнця, який знищив декрет прокляття, що нам загрожував. У кінці святий Августин просить усіх, хто читає його сповідь, у своїх молитвах пам'ятати про його родичів Патрикія і Моніку, аби через молитви багатьох досягнули вони того, чого прагнули при кінці свого життя. Посилання на цю книжечку буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, і щиро запрошую підписатися, щоб разом молитися. Бо молитва – це наша зброя. Слава Ісусу Христу!